Віта Кириченко – мешканка села Лучка Роменського району. Працює вчителем історії в гімназії.
Ми ходили на це кладовище, і там ще були помітні маленькі горбочки.
Розповідає про спогади своєї бабусі Тетяни Малиш.
У моєї бабусі помер братик, маленький братик, у неї на руках помер. І точно її могили не було там, де він похований. Але бабуся говорила, що оце ці холмики, тут лежать якісь дітки, тут лежать якісь люди. І ну, десь там, говорять, навіть була якась братська могила чи загальна могила, де хоронили людей.
Віта Кириченко говорить, що разом з учнями у дев'яностих роках збирала спогади літніх людей про жертв голодомору у рідному селі.
За часи мого дитинства ці холмики чітко про... Ну, але дивіться, коли були маленькі діти, їх хоронили вдома в садках, їх не несли на кладовище. Радянська влада того часу, вона забороняла отакі от поховання, забороняла ставити хрести, забороняла писати тридцять третій. Та як ми з дітками проводили пошукову роботу, це було років тридцять назад, то ми десь встановили, що близько двохсот чоловік.
Це те саме кладовище. За словами вчительки, на території, де ховали померлих від голоду, на початку грудня ми застали важку будівельну техніку, що розрівнювала цю територію. Скажіть, будь ласка, а що тут за роботи проводяться?
Які роботи? Я стою, бачиш, я ж нічого не роблю. От як буду робити, тоді питатиму. Просто їхав до товариша, заїхав.
Ви тут не працюєте. А що у вас за організація?
<laughs> Воєнна тайна.
На місце земляних робіт з нами приїхала Любов Подплетько, працівниця музейної виставки селища Липова Долина, до громади якої входить і село Лучка. Пані Любов говорить, що вона збирала історії сіл громади, в тому числі і часів Голодомору.
Є інформація про те, що е, під час Голодомору було захоронення в братські могили. Ями ці, по е, свідченням е, лучан, якщо вони не помилялися, то іменно на цій території були ці ями внизу, тому що вони не могли туди підніматися, через те хоронили його в першому ряду внизу. Говорили, що туди ніколи не зносили сміття по тій причині, що там лежать так важко, помер, ну, так важко закінчило життя в людей.
Староста села Тетяна Сидорова говорить, що вирішила впорядкувати частину кладовища, щоб згодом робити тут нові поховання.
Ми хочемо зробити тут ділянку, щоб, ну, бо вона була дуже зарослі великі, чорноклинки були. Ну, ось ви подивіться, таке, як оце вгору туди пішло, там була така, оце була вся така ділянка. Хочу її вирівняти, щоб було чисте поле, щоб його можна було косити. Я попросила, в, хай буде у місцевої громади нашої допомогу, щоб вони мені допомогли, бо так як ми в тому році ми його поспилювали, а корчі ж все одно за літо поросли парослі оці. Так як у мене працює один працівник з благоустрою, він територію ручною косою цією ж мотокосою, він її не викосить. Буде кладовище, надалі буде тут кладовище.
Що планується зробити на цьому кладовищі?
Євген Сидоров – мешканець села Лучка, місцевий підприємець, депутат Липоводолинської селищної ради та чоловік старости села.
Е, е, перед тим скажу, що е, поки по цьому кладовищі є всі рішення. Рішення дорадчого органу наш- нашого села. Всі жителі села процентів дев'яносто підтримують цю роботу. Є рішення сесії громади, є рішення виконкому громади. І тільки після цього ми почали об, окультурювати це кладовище. Там вже й хрестів не було. Це більше ста років цьому кладбищі. І може, ну, н- ніхто не пам'ятає. Ми хочемо там засіяти багаторічними травами, косить і поставити якийсь невеликий пам'ятник, що сто років назад тут було кладбище.
Валентина Тищенко, начальниця відділу з дотримання санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби області, говорить, що в разі ліквідації кладовища треба отримувати їхній дозвіл.
Там же ж кажуть, що там все було тихо, ніхто не був проти. Не передбачено. Але в даному випадку повинні, як з точки зору законодавчої, так ну і напевно з етичної точки зору, повинні бути ще здійснені заходи по перепохованню останків, в тому числі братські могили не дозволено ж до, скажімо так, руйнування і, пере, і рекультивації. По законодавству так, це передбачено. Проте до місцевого нашого управління, яке є в Ромнах, за нашими даними ніхто не звертався. Очевидно, як ви говорите, з тих міркувань, що це були ті, ну, якби заходи з благоустрою.
За словами Валентини Тищенко, перевірок вони зараз робити не мають права і додала, що на цій території не було поховань людей, які загинули від Сибірки. Адвокат Юрій Кондратенко говорить, що законодавство має діяти і у військовий час.
От в випадку таких от, таких от робіт. Ну, я так розумію, що в даному разі треба застосовувати закон України про поховання та поховальну справу. У разі ліквідації або перепоховання відповідні повинні проводитися з відповідної ексгумації. Тобто повинні вийматися всі залишки, які залишаються в місцях поховання, і переноситися на діюче кладовище. Але в даному разі тут треба брати до уваги статус цих могилок. Якщо ви говорите, що там жертви Голодомору, то в даному разі це об'єкти культурної спадщини і, на мою думку, необхідно такі погодження також з відповідними структурами.
Кладовище в селі Лучка діюче, тут і досі ховають людей. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Сергій Милевський, Віктор Лапченко, Суспільне, новини Сумщина.